Машина для нарізання замороженого продукту STvega Frozen Meat Slicer призначена для нарізки скибочками усіх видів замороженого м'яса та м'ясних виробів, таких як свинина, яловичина, баранина, ковбаса, шинка, з температурою від мінус десяти до нуля градусів за Цельсієм. Налаштування параметрів роботи здійснюється за допомогою сенсорного дисплея. Товщина нарізки регулюється від трьох до тисячі міліметрів. Машина повністю виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки SUS триста чотири та легко обслуговується. Вона безпечна та відповідає міжнародним стандартам якості. Обладнання можна використовувати як окремо, так і в складі виробничої лінії на середніх і великих підприємствах харчової промисловості. Принцип роботи. Оператор завантажує заморожене м'ясо в спеціальний відсік. Далі продукт потрапляє під дію притискного механізму, який фіксує його за допомогою чотирьох рухомих голівок. Це забезпечує точний і рівний зріз. Обидві стрічки, подаюча та притискна, мають шиповану поверхню для надійного транспортування продукту. Нарізка відбувається ножем-гільйотиною, що зрізає скибочки заданої товщини. Параметри нарізки встановлюються оператором через сенсорний екран. Рекомендована температура продукту під час нарізання мінус шість – мінус п'ять градусів Цельсія. Переваги машини: зручне налаштування через сенсорний дисплей, шипована поверхня стрічок для кращого захвату продукту, надійна фіксація сировини під час нарізання, гостре ріжуче лезо зі спеціальним загартуванням, захисні кришки з функцією автоматичної зупинки машини, преміальні матеріали та висока надійність усіх компонентів. Це надійне рішення для підприємств, які прагнуть автоматизувати нарізку замороженого м'яса з максимальною точністю та безпекою. Якщо вам важлива стабільна якість, швидкість обробки та відповідність міжнародним стандартам, машина STvega Frozen Meat Slicer стане ідеальним вибором. Звертайтесь до нас, і ми підберемо обладнання відповідно до ваших потреб.